Разом ми сила, яка здатна змінити все. Незламні, відважні, нездоланні. Крок за кроком до перемоги. В нас живе дух предків, які захищали нашу землю. Приєднуйся до нащадків козацького роду.
В ніч на дев'ятнадцяте лютого Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару безпілотниками по Одесі. Внаслідок атаки пошкоджено цивільну інфраструктуру, зокрема дитячу поліклініку, садок, скління у багатоповерхівках та легкові автомобілі. Постраждало чотири особи, серед них одна дитина. Також через російську атаку в частині Одеського району діють локальні аварійні відключення світла. У Київському районі Одеси призупинено теплопостачання частині споживачів, повідомив очільник Одеської О В А Олег Кіпер. Загалом сили П П О збили сто шість ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Хмельницькій, Житомирській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Одеській та Миколаївській областях. п'ятдесят шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія війні проти України втратила близько тисячі трьохсот військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад вісімсот шістдесят дві тисячі військовослужбовців.
Росіянці мають на своєму озброєнні важкі вогнеметні системи, які мають велику вражаючу силу. Але Україна має що відповісти, і ми маємо на озброєнні свої також вогнеметні системи. І перший її представник українського виробництва, який називається «Сівалка В М вісім», має ті самі термобаричні можливості, що й росіянські аналоги.
Перша українська вогнеметна система «Сівалка». Як довго ви на ній працюєте, як вона себе показує, що в загальному можете про неї сказати?
Саме з такою форматом машин ми працюємо з серпня минулого року. Показує, як цілком ефективна мобільна установка, що забезпечує роботу по живій силі на відкритій місцевості, також по легкоброньованій техніці, якщо якась там зберігається або в місцях накопичення.
В росіян є важкі вогнеметні системи «Буратіно», «Солнцепьок», «Тосочка». В Україні вже є, в Збройних силах України є «Сівалка». Це такий же самий принцип, вогнеметна система, термобаричні боєприпаси. Чому саме залповість термобаричних боєприпасів – це дуже вражаюча річ?
Всередині ракети є капсула. Коли вона влучає в ціль, відбувається поширення аерозолю. Наступним етапом відбувається його підпалювання. Під час вибуху він створює кулю, що випалює весь кисень собі та створює зону низького тиску. Відповідно, зона ураження максимально поширюється і при роботі повним пакетом інколи складає до одного гектару.
Який період часу на розпилення і на підрив? Тобто він може пройти в якісь щілини, він може якісь в бліндажі попасти, він може тільки повітря над собою розрядити і спалити.
Так, власне, це і перевага термобаричної системи, що вона може перекривати і діяти як в бліндажах, так і в приміщеннях, всюди, де є кисень, де є повітря. За лічені там мілісекунди розпиляється аерозоль, і наступний же ж підривник його підпалює. Відповідно, він випалює кисень. Саме ця модифікація, вірно, ес вісім тер, вона можемо ми працювати в, на дистанції від восьми до десяти кілометрів.
І при цьому запускати можемо як поодиночними.
Так, можемо запускати поодиночними декілька штук, або одразу спрацювати всім пакетом шістнадцять штук.
Скільки потрібно часу для того, щоб приїхати, розвернутися, навестися і запустити пакет?
Мгм. Залежно від обставин, але зазвичай це від трьох до п'яти хвилин.
Вже з запуском.
Так.
Взагалі запуск всіх шістнадцяти скільки триває?
Ну, десь тридцять п'ять-сорок секунд.
сорок секунд весь пакет полетів.
Так.
Крім того, що це все українське виробництво, що подобається найбільше в цій машині?
Напевне, саме її мобільність та певним чином механічність, що, незважаючи, ну, дає можливість працювати незалежно від там впливу, можливо, якихось РЕБ, РЕР, перешкод.
І, до речі, тут під час запуску вже відбувається електричним спуском, і екіпаж знаходиться десь в...
Так.
на віддаленні.
Е, так, це забезпечує провідний кабель, що дає можливість екіпажу відійти на безпечну відстань або під час роботи, або під час того, коли потрібно зачекати там наведення або до наведення.
Якщо ви за допомогою кабеля дистанційно запускаєте, вам треба також десь брати електрику.
Так, там є у нас в самому пакеті, там є спеціальний відсік, воно йде до машини не приєднано, воно саме від себе, там є акумуляторні батарейки.
Тобто сам запуск пакета цих реактивних снарядів відбувається з допомогою невеличких батарейок.
Так, так, так.
Тобто дві батарейки можуть запустити пакет іще й багато разів.
Так, так. Він подає імпульс на сам пакет і йде вистріл самої ракети.
Тобто, якщо навіть машина буде чи пошкоджена, її не треба тримати заведеною, вона просто може бути як просто елемент підвоза цього пакета, пакет автономний.
Так, так, не треба її заряджати. Ну, вона до машини нічого не має, вона окремо стоїть суто для стрільби.
От якраз зараз летить над нами гелікоптер, і для глядачів буде цікаво, що якраз гелікоптерні ракети С вісім е, запускаються звідти. Тобто раніше запускалися з гелікоптера, зараз запускаються з української сівалки. Як же ж прекрасно, що в кадрі, коли ми знімаємо сівалку, летить гелікоптер. Чи це зумовлено, що воно запускалося з повітря, а це запускається з землі. Тобто ми трошечки маємо зменшену дальність, але я знаю, що це українське виробництво, ми трохи його е, збільшили. І тобто вертольотний пакет можна запустити з землі. І це набагато ефективніше, мобільніше, тому що можна, ну, вертольот чути забагато. Тобто це схованість, мобільність і що ще можна додати?
Е, Я думаю, точність певним чином, хоча саме ці ракети, вони не керовані авіаційні ракети, але за рахунок роботи з установки, яка в стаціонарному положенні, ми отримаємо більш чіткіше і передбачуваніше влучання, е, саме в ціль, куди ми хочемо влучити.
А, тобто головна перевага, що тут набагато точніше це все зробити можна, чим з гелікоптера.
Так, оскільки гелікоптер вистрілює, е, ну, таким підвісним чином, а ми все-таки, е, маємо чітку ціль та за допомогою там сучасних технологій, е, через планшет, через спеціальну крупову, через зараніше відомі точні координати, так само точне місце знаходження, наприклад, е, саме вогневої позиції, у нас є ліпший розрахунок і можливість влучати точніше.
Через планшет. Сівалка В М вісім не просто пускова на шістнадцять ракет, це комплекс, це все йде з машиною в цілому. Що це таке?
Працюємо обично з, з дороги, швидка, мобільна. Ми можемо з укриття стріляти. Кабель у нас двадцять метрів, стріляємо швидко, чітко.
В ручному режимі неможливо.
Ні, в ручному режимі вона не працює, тільки через, через кабель.
Чим цікава ця машина, що тут нового, саме військового? Ну,
Цікаво з військового, що у нас от фари не треба вже заклеювати, у нас є спеціальні перемикачі, ми можемо повністю відключати на нічний час компас встроєний на екрані машини. Також є тут спеціальні датчики, які показують рівень машини, як він стоїть, під яким углом і так далі. Ці датчики нам деколи допомагають для роботи, так як машина може стояти трошки вниз, трошки вверх, ми це все вчитуємо в роботу. Закривається тут все, все ховається у нас від цього для ночної їзди.
що цікаво, що коробка не автомат, а ручна, шістиступна.
Так, коробка тут ручна, шестиступка, швидка машина, можна швидко під'їхати, швидко поїхати з вогневої позиції.
Для мене, для фаната ручної коробки, і я не розумію, як автомати десь в польових умовах використовувати, які вони можна буксирувати. От тут дуже класно, що ручна коробка передач.
Я не фанат автоматних коробок, от ручна хороша. Десь по бездоріжжю, ще десь вона допомагає.
Що ви ще й зробили різні приблуди для нічної стрільби, це ви самі, але штатно. Тобто це є, є цей елемент, я бачу різні елементи зарядок, тут все українська прошивка. Машина, до речі, якого року?
дві тисячі двадцять третього року.
От кнопочка. І пішли вистріли.
Я офіцер, позивний Котя. Я сам з Запоріжжя. Спочатку повномасштабного, в принципі, зустрічав ворога тут. Мені це подобається. Вуса атаманські або гетьманські, не в кожного вони є, але мої вуса стали, стали модними до того ще, як це стало модним. В цивільному житті я навчався в школі, деякий період працював на Запоріжсталі, на нашому заводі запорізькому, але потім пішов на срочну службу, я хотів цього, тому що я вважаю, що все треба попробувати. Я попав в двадцять п'яту бригаду Д Ш В, тоді воно було високомобільні десантні війська, я ще застав голубі тільняшки і берети. Підписав контракт, побув в Луганській області, в місті Щастя, трішечки там повоював, але тоді було перемирення з нашої сторони і відкриття вогню з їхньої сторони. Після закінчення контракту я сильно довго не вагався, і людина, яка попала раз в армію і буде казати, що я більше сюди не прийду, ось у мене вже четвертий контракт. Тому я розвиваюсь, мені це подобається. Я вже не представляю, що я буду робити в цивільному житті. Я максимум, що можу робити, це нічого не можу робити.
Ми були в Мелітополі, приймали бій в Токмаке і решту часу стояли на Запорозькому напрямку. Зараз ми на Покровському напрямку Донецької області воюємо, обороняємося. Нормально? Що для мене Запоріжжя? В першу чергу це мій дім, я завжди тут був. А ще з початку АТО і далі. Дома, як би це не звучало, але дома як-то комфортніше воювати. Тому що ти мотивований, ти захищаєш свою домівку. Робота снайпера – це сама проста робота, яка є, я скажу так. Не згодні були зі мною багато снайперів або піхоти, але все, що треба зробити снайперу, це дослати патрон в патронник і нажати спуск. Але підготовка для снайперської роботи, для цього спуска, може піти там неділя-дві, просто спостереження, тупого спостереження. Блокнот, ручка, голова, дальномір і просто спостерігати. Якщо навіть у ворога немає якоїсь постійності, з часом вона стане. І одне, що мені залишається зробити, це просчитати і вирахувати так, щоб не моя куля попала йому в голову, а він сам прийшов на цю кулю, яка буде летіти мимо. Звісно, я залишусь в армії, тому що у мене є знання, які я можу передати. І ці знання дуже рідкі в Україні. Тобто там є на всю країну, якщо не збереться там п'ятсот чоловік, які володіють тими ж самими знаннями і тим самим опитом, то його не треба приховувати, його треба навчати інших, треба готувати покоління свої. Ми військова країна, нам це треба. Зброя у мене різна. Під кожну задачу своя зброя. Ця зброя проти піхоти, тільки проти живої сили і не більше. З нею можна працювати на різні дистанції, але я працюю до кілометра. До зброї я відношусь, ну, добре. Добре, бо вона спасає мені життя. Я бачу силует, який падає, я бачу ворога, я не бачу людину. Знову повторю, робота снайпера – це саме просте, просто, просто нажати спуск. Сама краща історія позитивна – це коли ми зробили план, ми його виконали, і виконали не на сто відсотків, там, на двісті і більше. Перевиконали план, і нам всі довольні. Добрий ранок. А ми працюємо з самого утра. Ну, мотивує те, що в першу чергу я люблю свою роботу. Не дивлячись на весь цей треш, всі отакі ситуації не сильно приємні, але я люблю свою роботу, це, це моя присяга, тому це наш долг. Надо їбати.
До суду передано обвинувальний акт щодо судді з Київщини, який підробив документи, аби поїхати в круїз на Кариби, та адвоката, який йому допомагав. Обвинувальний акт скеровано до суду. Нагадаю, що суддя під час воєнного стану поїхав відпочивати на круїзному лайнері країнами Карибського басейну. Для цього служитель Феміди у змові зі знайомим адвокатом підробили запрошення нібито для участі у конференції у Відні з питань допомоги переселенцям, сім'ям з дітьми та дітям-сиротам з України в Європейському Союзі. На підставі цієї фальшивки у суді йому оформили службове відрядження за кордон. Суддя обвинувачується в шахрайстві, підробленні та використанні завідомо підробленого документа, адвокат у шахрайстві та підробленні документів. За такі правопорушення суд може на п'ять років позбавити волі.
Служба безпеки та Національна поліція затримали поплічника російських спецслужб, який підпалив держустанову на Житомирщині. За матеріалами слідства до вчинення злочину причетний двадцятиоднорічний мешканець одного із сіл Звягельського району. Рецидивіст, засуджений за крадіжку, шукав швидкого заробітку в телеграм-каналах, де його і знайшов представник ворога. За винагороду він запропонував фігуранту виконати так зване тестове завдання – підпалити приміщення сільради і зафіксувати результат на відео. Фігурант обрав та погодив з російським куратором ціль для першого підпалу – адміністративну будівлю рідного населеного пункту. Вночі зловмисник розбив молотком скло в приміщенні і закинув всередину легкозаймисту речовину. Звітний відеофайл про успішно виконане пробне завдання відправив куратору в очікуванні обіцяної ворогом винагороди. Проте Ес Бе У і Національна поліція встановили палія та затримали упродовж лічених годин після виявленого факту підпалу. У зловмисника вилучено мобільний телефон із листуванням з російським куратором, детальними інструкціями щодо способу знищення цілі та прикладами аналогічних підпалів з інших регіонів України. Затриманому повідомлено про підозру в умисному знищенні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Крім того, вирішується питання щодо кваліфікації злочинних дій фігуранта за статтею двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу «Терористичний акт». Йому загрожує до десяти років ув'язнення.
Житомирський пласт двадцять першого лютого вчергове організовує квест «День звитяги». Про це нам розповіла директорка пластового молодіжного центру Катерина Лозинська.
Квест ми організовуємо з метою вшанування пам'яті і відзначення сто сьомої річниці з дня звільнення Житомира від більшовицьких загарбників. І також, щоб школярі більше дізнавалися чогось нового про своє місто, про свою історію. Також приймали участь в якихось активностях, а не просто там після школи сиділи вдома в телефонах, і щоб вони так інтерактивно Трішки порухались, можливо, більше дізнались про якісь вулиці, на яких вони ніколи не були, просто побігали. Такий свого роду тімбілдинг також у них може бути, якщо це команда із якогось одного класу, наприклад.
Долучитися можуть школярі з ліцеїв міста та позашкільних гуртків вікової категорії дванадцять-чотирнадцять та п'ятнадцять-шістнадцять років, які об'єднані у команди по п'ять осіб та один супроводжуючий дорослий. Кількість команд не обмежена. Протягом усього квесту команди будуть виконувати різні завдання.
Квест буде відбуватися в центральній частині Житомира в такому форматі, що є ку ар-коди, розміщені в певних локаціях. Команда підбігає до цього ку ар-коду, сканує, відповідає на запитання і біжить далі. В них є така карта, тому цей квест такий суперінтерактивний і цікавий. Питання такі більше історичні, про Житомир, про історію Житомира, різні такі, щоб школярі більше трошки знали про своє місто. Минулого року, наприклад, у нас були запитання, там декілька будівель були, треба було там назвати, хто в цих будівлях жив, або там в якому році там щось було засноване, або хто там приїжджав в Житомир. Тобто різні такі цікаві е, питання, щоб школярі більше дізнавались про історію міста і, можливо, щось таке, що вони не чули в школі там на уроках історії.
Переможці квесту отримують призи, говорить Катерина Лозинська.
У нас в вікових категоріях, в кожній віковій категорії є перше, друге, третє місце, тому багато дітей зможуть отримати подарунки. Ми запрошуємо всіх школярів міста. Раді будемо бачити і тих, хто долучався в минулі роки, і нових, тому ми чекаємо всіх.
Розпочнеться квест о дванадцятій годині на Михайлівській. Щороку дев'ятнадцятого лютого в Україні відзначають День Державного герба України. У Житомирському ліцеї номер три на честь тридцять третьої річниці затвердження тризубу як малого герба України відбувся патріотичний флешмоб «Поля».
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці. Боронити землю, не згубити волю, жити на цім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Сьогодні ми відзначаємо День Державного герба України. Герб поєднує в собі дух нашого народу, зв'язує між собою покоління українців. В основі герба золотий тризуб на синьому фоні.
В нього він має тисячолітню історію. Як державний символ України він був обраний не випадково, адже з давніх часів використовувався як своєрідний оберіг. Тризуб – це символ нашого, нашої незалежності, гордості та жаги до волі. Тож шануймо його!
Український тризуб – це символ волі та незламності українського народу, який представляє Україну як суверенну незалежну державу. Також його зображають на офіційних документах, печатках та грошах. Існує понад сорок версій, які пояснюють походження тризуба.
В гербі вважають втілення трьох стихій – повітря, води і землі. Також кажуть, що в гербі є родина – батько, мати і дитина. Автори іншої версії думають, що в гербі зашифроване слово «воля». Науковці сходяться на одній версії, що тризуб має дуже давнє походження. Сьогодні наші ліцеїсти втілили саме волю.
Загалом до флешмобу долучилося близько п'ятдесяти дітей, які є учнями третіх класів.
Приємно, що наші діти усвідомлюють, усвідомлюють, що наш тризубець – це символ волі українського народу. Крізь віки він проніс наше прагнення до свободи, до незалежності, до самостійності. І хай надалі він надихає нас на перемоги, щоб вона така сталася.
Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб – недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем добро і пісню несемо ми людям.
Наш герб – тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа схожий від святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес.
Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій.
У важкий для України час діти повинні знати державні символи України та шанувати традиції нашого народу, говорить класний керівник третього В класу Інна Гвоздецька-Бура.
Ми маємо бути відповідальними за те, що наші прадіди боронили територію нашої країни. Ми маємо бути відповідальними за те, що наші герої теж зараз боронять кордони нашої держави. Адже ми знаємо, що слово герб і наш тризуб – це слава, це саме слово воля. Тому, звичайно, патріотизм починається з самого маличку, і наші діти вчаться бути патріотами. Адже в кожній справі, які вони творять, вони допомагають нашим героям, вони допомагають нашій спільній меті. Адже у всіх у нас одна мета – це перемога.
Хочеться завершити виступ словами відомої поетеси. Цей тризубець золотий, він як сонце в небі ясним. В ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля, що рятує від недолі. Будь же, рідна Україна, під гербом цим вільна і сильна. Хай про тебе в цілім світі знають всі, дорослі і діти.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, двадцятого лютого, максимальна температура вдень мінус чотири, вночі мінус сім, вологість повітря п'ятдесят чотири відсотки, вітер північний зі швидкістю один і дев'ять метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Разом ми сила, яка здатна змінити все. Незламні, відважні, нездоланні. Крок за кроком до перемоги. В нас живе дух предків, які захищали нашу землю. Приєднуйся до нащадків козацького роду.